Вітаю всіх юних телеглядачів! Ви дивитеся програму «Дитячий світ» про талановитих однолітків та цікавих особистостей нашого краю. Літо для когось канікули, для іншого можливість більше часу приділити улюбленій справі, наприклад, танцям. Саме це й роблять герої нашої програми. Румба, самба, ча-ча-ча. Що це? Зараз дізнаєтесь. Клуб спортивного бального танцю «Крістал» відкрився у травні цього року. Однак його вихованці вже встигли показати блискучі результати на міських концертах, конкурсах та турнірах всеукраїнського масштабу. Юні танцівники із задоволенням освоюють європейську та латиноамериканську програму. Зізнаються, перша дається їм складніше.
Двигайся на ногах, толкайся ножками, толкайся.
Вікторія Гаркава танцює змалечку. Нині її найулюбленіший танець – румба, про почуття до іншої людини.
Дівчинка зізнається, що в майбутньому мріє бути тренером із бальних танців.
Треба мати гарні е, дані, м, е, дуже старатися, займатися, звичайно. І навіть в вільний час м, щось своє пробувати і потім вже з тренером працювати.
А ось танцювальний партнер Вікторії Даніїл перед тим, як почати займатися хореографією, довгий час дивився різні танцювальні шоу на телебаченні.
Мені сподобалось, я по телевізору бачив, як інші танцюють, і мене бабушка взагалі привела.
У клубі спортивного бального танцю «Крістал» вчать танцювати як дітей, так юнаків і дорослих. Тренери кажуть, головне, аби було бажання та наполегливість. Саме завдяки цим якостям їхні вихованці нещодавно стали переможцями турніру «Кубок співдружності» у місті Харкові. Юні танцівники Аліна Лісова та Дмитро Палагін зізнаються, що їх улюблений танець самба, адже він емоційний, темпераментний та веселий.
Ela não anda, ela desfila. Quando chega na festa, arrasa na pista. A galera olha, todo mundo quer pegar, mas ela tá de boa, só querendo dançar. Mas depois de um tempo bebe e fica piradinha. Ela desce no salto, a gatinha perde a linha. Piri, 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 piradinha. Ela tá maluca, ela tá doidinha. Piri, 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 piradinha.
Мені подобається танцювати, тому що в кожному танці кожен танець темпераментний і в кожному танці свої емоції. Мені, ну, в мене виникає захоплення від танцю під час того, як я роблю якісь рухи.
Мгм.
Мені також подобається танцювати, тому що, як це моя партнерша сказала, це е, в кожному танці є своє щось, і мені ще подобається, як м, танці це весело.
Міжнародні змагання з бальних танців поділяються на дві програми – стандартну, яку ще називають європейською, і латиноамериканську. До кожної з них входять по п'ять танців. Вальс, віденський вальс, фокстрот, квікстеп та танго до стандартної європейської програми, самба, румба, ча-ча-ча, пасодобль та джайв до латиноамериканської.
В первую очередь мы работаем э, в зале с ребятами, это тренировки. Обязательно мы танцуем на концертах э, для того, чтобы они преодолевали какие-то свои вот барьеры индивидуальные. Ну и на турнирах для того, чтобы вырабатывался вот э, соревновательный дух. Потому что если э, ребенок находит себя как личность, как индивидуальность, э, я считаю, что у него тогда будущее сложится очень успешно. А если ребенок не сможет себя как-то реализовать, э, ну, это будет не очень хорошо.
Тренуються юні танцівники майже щодня і не лише в залі, а й вдома. Робота над хореографічними постановками справа нелегка і вимагає з одного боку чіткості рухів, правильної постави та ходи, а з іншої – бути розкутим, емоційним, дарувати яскраві враження глядачам. Як бачимо, юні танцівники та тренери жодного дня не сидять вдома, а танцюють, танцюють і танцюють. Де вони беруть стільки сили і наснаги для цього? Як здобувають нагороди на чемпіонатах із танців? Про все це розпитали наші юні співаки брати Мандрикові у своїй рубриці. Дивимось!
Всім привіт! З вами рубрика «Територія таланту» та ми її ведучі брати Мандрикові.
І сьогодні ми дізнаємося секрети успіху неймовірно талановитого танцювального колективу «Крістал».
Залишайтеся з нами, буде цікаво! Вітаю, як справи, як тренування?
І як воно працювати влітку? Це ж канікули.
Ну, во-первых, я и моя партнерша Настя э, готовимся к новому танцевальному сезону. Для нас это очень важно. Э, плюс за счет каникул у нас появилось больше времени э, заниматься нашим любимым делом.
Ну, а во-вторых, это, конечно же, новые костюмы, новые платья для следующего сезона. Появилось больше времени, чтобы спланировать модели и, конечно, подготовить новые шоу-номера для концертов, для презентации нашего клуба.
Е, Розкажіть трішечки про ваш колектив. Як нам відомо, він досить молодий.
Да, это правда, наш коллектив не так давно функционирует официально. Мы открылись с первого мая. Э, Достаточно таки небольшой, но уже очень дружный. И мы надеемся, что наши ряды будут пополняться. Хоть мы и не очень давно открылись, но у нас уже есть небольшие победы. Мы с нашими ребятами ездили недавно на чемпионат Украины и можем похвалиться очень даже неплохим результатом. Поэтому мы надеемся, что у нас все будет дальше продолжаться в том же духе, так же хорошо.
А які риси характеру розвивають заняття танцями?
Спортивні, сила духу, сила волі.
Уміння презентувати себе.
От нас з братом двоє в сім'ї. Буває так, що ми сваримося, не можемо домовитися. А от як ви навчаєте танцівників танцювати в дуеті?
Да, на самом деле это не так уж и легко заставить э, юных танцоров работать как бы в одном русле, в одном направлении. Бывают конфликты разные, ссоры, но э, наш тренерский состав, он довольно очень такой, хоть и молодой, но уже опытный. Каждый из нас по-своему психолог, и мы ищем эти правильные подходы э, к каждому ребенку. Но э, в паре точно так же, как и в семье, должен быть один лидер, в основном это партнер, но без умной правильной партнерши не может быть той пары, которая будет работать действительно правильно и приносить какие-то результаты.
Які плани на майбутнє у вашого колектива?
Хоть наш коллектив и только-только был создан, он еще молодой, но на следующем году у нас грандиозные планы. Во-первых, естественно, это турниры, соревнования. Также, э, я думаю, мы будем брать участие э, в городских мероприятиях, будем давать благотворительные концерты, мы уже этим занимаемся. Вот, э, и развивать, развивать танец.
Точно так же, как э, любые виды спорта, воспитывать э, здоровое тело, здоровый дух, давать э, молодежи возможность э, тратить время, досуг свой правильно, то бишь приходить к нам в зал, заниматься, воспитывать себя как индивидуала, как личность, достигать каких-то целей в этом виде спорта.
Дякую вам за цікаву розмову, за приклад для наших глядачів. Адже танці — це рух, рух — це життя, і нехай воно буде у вас яскравим. А це була рубрика «Територія таланту». До нових зустрічей!
Отож, пам'ятайте, юні наші телеглядачі, літо – це привід не нудьгувати та лінуватися, а приділяти більше часу своїм захопленням, хобі. І пам'ятайте, що талант – це дев'яносто дев'ять відсотків наполегливої роботи над собою. А з вами була програма «Дитячий світ». Будьте впевненими в собі і нехай щастить!